Пива мені в горшок налий і к комп'ютеру пододвинь. Тільки подумайте, що може бути краще масштабної зарупи в дизельпанковому сеттинзі ще й у часи Першої світової. Ну не знаю, може все те саме, тільки модом на Майнкрафт. Справедливо. А от німецька студія Kingheart Games так не вважала і першого вересня випустила гру про розподіл не Польщі між не Росією і не Австро-Угорщиною. Чим напрягла ватні одіяла і заставила усіх трьох фанатів ер те ес обновити залізо на своїх апаратах життєзабезпечення. І тенденція зрозуміла, це як шутери, з кожним роком їх приправляють невеликими, але помітними змінами і випускають як нову гру, так і з ер те ес. Робота кипить. Правда, виходить не дуже. Ну, як в принципі і з шутерами. Але чи все так погано, чи винна у цьому гра, чи просто щось забули нормально прикопати, і тепер сюди приходять люди і думають, що щось проростає. В цілому непопулярний сеттинг дизельпанку вдало резонує з часовим відрізком, коли було непонятно, чи люди реально воювали такими штуками, чи просто рофлили. І наряду з гарною графікою дозволяє по-справжньому зануритися в атмосферу військового конфлікту. Поможіть нам, заварили люки. А непередбачувана та заплутана як потік думок ем сі п'ять історія розповість нам про перебіг війни з усіх перспектив конфлікту. В смислі, з усіх сторін перспектив конфлікту. В смислі, з перспективи усіх сторін конфлікту. І з мораллю настільки сірою, що легко не помітити, коли заливаєш опалубку. Ну і що це? Я просив п'ятнадцять кубометрів Black Ops. На що мені тепер класти мої триста гігабайтів принципово нового геймплею та точно не реюзаних асетів? До уваги нам представлено цілих три сюжетні кампанії, сюди дивись, Поляна Квасова, Англосакси і збірник анекдотів про Чапаєва і Петьку. Рррр. І одразу ж нас закидують у кроваву м'ясорубку, на кону якої стоїть гендельне равенство.
Cry, cry, baby! That's so unfair!
Це було пекло на землі, ми втрачали найкращих. Фамілія головної героїні Кос. Думаю, я вже десь зустрічався із цим сімейством. А може, Дізель-шоу застрімить? Вже в обучальній місії ти розумієш, що мільйони років процесу геймдеву не те, що пройшли повз цей жанр, вони йому навіть на львівський круасан не скинулися. Всі бігають як попало, вибір укриттів взагалі виглядає так, наче вороги хочуть не застрелити тебе, а атакувати зблизька анекдотами від дяді Жори. Ще й ці катсцени на движку гри.
Гол. Гойда. Наш слон.
Oh no, I'm... I'm sorry.
Зараз я тобі поможу. У перших місіях нас зустрічає все та ж стара добра пропержена формула сюжетної ер те ес. Досліджуй мапу, кожен юніт важливий, навіть занадто велика жаба на дорозі – це причина для початку восьмигодинного обхідного маневру. Завжди атакуй ззаду. Ну, ну в смислі з тилу. І грається все в принципі непогано, особливо якщо це твоє перше ер те ес, і ти не знаєш, що якщо здути з ігрових механік пил, то в грі нічого і не залишиться, тільки мехи з прикольним дизайном. Усі консервні заводи Паланії завжди були готові стати на воєнні рейки і почати створювати справжні машини війни. Головне це не забувати, заради яких п'яти хвилин ти сидиш на кожному рівні по дві години, бо якщо не піддаватися панічним атакам, коли на тебе нападають з двох чи більше сторін, і тримати у голові хоча б приблизний план дій, то вдається навіть зберегти динаміку геймплею. Це було оціночне судження, яке не може бути використане проти автора у суді. Справжні ж проблеми починаються, коли ворог розуміє, що теж може грати в ігру і починає сильно ескалірувати ситуацію, а ти у свою чергу виказуєш йому рішуче занепокоєння і ховаєшся під обідком унітазу. Ммм, хвойна капсулка. Аж допоки не накопиш на свого гіганта Донбасу, щоб через п'ять хвилин бравих матюків підірватися на міні. І весь цей і без того ураганний геймплей ще й розбавляють місіями, в яких механіки і цілі прям дуже сильно не підходять дизайну ер те ес. О, да, стелс це ж так круто і інтересно, надіюсь, що наступний рівень буде три в ряд. Тож у геймплейному підсумку можна сказати, що все грається непогано. Якщо під непогано, ти представляєш гру у карти з дідом, де все проходить спокійно, аж до моменту, коли дід сліпне від самогону чи п'яний падає з табуретки. Діду, вставай, ти відео по дедлоку записуєш. А я й не сплю.